Від невдач та стресів мене рятує музика. Завдяки їй я можу контролювати свої емоції.
Духовне здоров'я – це не лише про віру чи медитацію, це про наші щоденні вчинки.
Допомогти, коли це потрібно – просто, але важливо.
Інтелектуальне здоров'я – це здатність розвивати розум, зберігати емоційну рівновагу та боротися зі стресом.
Читання, навчання і паузи для себе – ключ до ясного розуму. Піклуйтеся про свій розум.
Щоб бути соціальним, я намагаюся з усіма знайомитися, з усіма дружити та знаходити тільки позитивні риси, а не негативні, та хочу розширяти свої компанії.
Щоб підтримувати своє фізичне здоров'я, я поєдную школу зі спортивним залом, роблю зарядки і просто займаюся спортом. Я вибираю здоров'я.